Хочемо повідомити вам, що це місце не визначено як пляж і не є безпечним для відпочинку. Купатись тут заборонено. Тобто те, що ви тут купаєтесь, це на власний розсуд.
У Черкасах рятувальники проводять рейд місцями відпочинку. Це перевірка на популярному серед жителів Черкас пляжі. Заборонити купатися рятувальники не можуть, тому намагаються озброїти відпочивальників теоретичними знаннями.
Будемо дотримуватися. А поки прийшли подивитися на водичку. Дякую.
Теорія має значення, але екстремальна ситуація диктує свої умови. Практичну сторону демонструє підрозділ аварійно-рятувального загону. Рятувального знаряддя особливо на стихійних пляжах може і не бути, тому рятувальники намагаються озброїти відпочивальників умінням, як самим врятувати людину, що тоне.
Нормальна, адекватна людина, вона спокійно зупиниться або скаже: зараз допоможу, заспокойся. Обхватуйте е, під мишку, під груди і берете за руку. І отак от тягнете на собі людину.
А в безпеці на перше місце виходить знання і вміння з реанімації постраждалого.
І коліно як рычаг, і на себе. Ось так. Да.
Хотіла цьому навчитися, стіснялась. Можу злякатися, розгубитись в такому стані.
Відпочинок на невизначених місцях, нехтування попереджувальними знаками та елементарними правилами відпочинку на воді з початку року коштувало вісімнадцятьом відпочивальникам життя. Сімох вдалося врятувати. За безпечність відпочинку в першу чергу відповідають органи місцевого самоврядування.
Всі місця масового відпочинку визначає орган місцевого самоврядування і для того, щоб підтвердити його безпечність, замовляє, скажімо так, ці заходи щодо обстеження дна акваторії.
Збираючись відпочити біля води, переконайтеся, що дно водойми обстежене водолазами. На пляжі є рятувальний пост та медичний працівник. Цей популярний серед черкащан пляж не пристосований, кажуть рятувальники.
Наразі ця берегова лінія, ну, нікому не належить, я так розумію, по даним документам.